Привіт! Сьогодні ми говоримо про іншу сторону угоди – продаж квартири. Наш юрист Світлана пояснить, що потрібно знати власникам, щоб продати нерухомість швидко, безпечно і без проблем. Перше питання, яке ставлять продавці: які документи потрібно підготувати перед продажем квартири?
По-перше, це перевірити правовий документ на нерухомість. Друге – технічний паспорт на цей об'єкт нерухомості. Також перевірити документи самого власника, тобто документи, які посвідчують особу, це паспорт. А якщо продаж квартири буде по довіреності, то треба підготувати відповідну довіреність з відповідними повноваженнями. Також перевірити чинність цієї довіреності.
А хто ж платить податки при продажу – продавець чи покупець?
Тут треба спочатку ознайомитися з документами по квартирі. Якщо об'єкт нерухомості, квартира, у власності менше 3 років, або це буде вже другий продаж за рік, то тут уже наш продавець зобов'язаний сплатити податки. Це податок на додану вартість 5% і на сьогоднішній день це ще й військовий збір 5%. Повторюю, це сплачує продавець.
Угу. А є ще таке питання, хто ж буде сплачувати держмито та збір до пенсійного фонду?
Як правило, 1% держмита та 1% збір до пенсійного фонду – це сплачує покупець. Але за домовленістю може бути поділено, тобто 1% держмита може сплатити продавець, 1% пенсійного може сплатити покупець. Але є випадки, коли покупець звільняється від сплати збору до пенсійного фонду. Це коли у власність нерухомість набувається вперше.
Зрозуміло, якраз тільки хотіла ще запитати, які є податки і збори при продажу. А от чи можна продати квартиру, якщо в ній хтось зареєстрований?
На сьогоднішній день є випадки, коли продається квартира з зареєстрованою особою. Але не можемо продати квартиру, якщо там зареєстрована неповнолітня особа. Якщо набувається квартира у власність з прописаним повнолітнім дієздатним, то новий власник має право майже на наступний день виписати цю особу.
А якщо є борги за комунальні послуги, це проблема?
Не проблема. Але квартира продається зі сплаченими всіми боргами. Тобто перед продажем квартири власник, тобто продавець, зобов'язаний сплатити абсолютно всі комунальні послуги. Перед підписанням договору купівлі-продажу ми це перевіряємо.
Угу. Супер. А коли продавцю краще звертатись до юриста? До початку угоди чи вже на етапі нотаріуса?
Звичайно, що краще звернутися до юриста до початку угоди.
А коли варто робити оцінку нерухомості і хто її проводить?
Оцінку нерухомості слід зробити перед угодою і проводить її сертифікований суб'єкт оціночної діяльності.
Дякуємо вам, Світлана, за поради і пояснення. Сподіваюся, це відео допоможе тим, хто зараз готується до продажу. Пам'ятайте, підготовка документів – це запорука спокійної угоди. Якщо потрібна допомога або консультація юриста, наша команда «Практик Нерухомість» завжди поруч. Підписуйтесь, залишайте свої питання в коментарях і до зустрічі!